За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, у перший день літа на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі місцями короткочасні дощі, окремі грози, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12, подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 22-27 тепла. В горах місцями вночі до 8 тепла, вдень 14-19. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 24-26 тепла. У Великому Березному вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 22, плюс 24. В Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі 11-13, вдень 22-24 тепла. В Міжгір'ї вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вночі очікується до 12 тепла, вдень до 24. У Воловці хмарно з проясненням, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 21, плюс 23. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 24-26 тепла. В Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 11-13, вдень 21-23 з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 11 тепла, вночі підніметься до 24. Хуст мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 13-15, вдень 24-26 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 25-27 тепла. Берегово хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 25, плюс 27. В Іршаві очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. У Рахові вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вночі 11-13, вдень 22-24 з позначкою плюс.